Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Бузова, де монтуємо ось такий невеличкий навіс для тераси. Його розмір 3,5 на 5 там з копійками метрів під монолітний полікарбонат. Сьогодні у нас день зварювальних робіт. Ось так це все виглядає. Хлопці позакривали вікна, щоб туди не потрапляли фекалії зі сварки. Ось так ось виглядає процес робіт. Завтра будемо монтувати водостічну систему і накривати його. Так що, бачите, погода дозволяє, ми працюємо, чекаємо ваших замовлень і на все добре. До нових зустрічей.